Потужні вибухи на військовому аеродромі Саки в Криму, знищення колаборантів та ядерний шантаж світу Росією на захопленій Запорізькій атомній електростанції. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки тижня, що минає, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. Без сумніву, найяскравішою подією цього тижня стало знищення російської авіації на військовому аеродромі Саки в Кримській Новофедорівці.
Секундочку.
дев'ятого серпня кримські пабліки повідомили про серію гучних вибухів на об'єкті, де базуються російські винищувачі та бомбардувальники Су двадцять чотири і Су тридцять Ес Ем. Цей аеродром є однією з головних авіабаз В М Ф Росії на Кримському півострові. До дві тисячі чотирнадцятого року це була база десятої бригади морської авіації В М С України. Нині там базується сорок третій винищувальний авіаполк повітряно-космічних сил Росії. За різними даними, внаслідок вибухів у Новофедорівці знищено від дев'яти до п'ятнадцяти літаків, а це означає, що авіаполк фактично розгромлено.
Пять раз уже хлопнуло он и горит в разных сторонах.
Міністерство оборони Р Ф стверджує, що вибухи в Новофедорівці в окупованому Криму не обстріли, а звичайна детонація боєприпасів. Запевняли, що внаслідок вибуху ніхто не постраждав і авіаційна техніка на аеродромі не пошкоджена. Найсмішніше традиційно відреагувала Маргарита Симоньян, керівниця головного рупора роспропаганди Russia Today. Спочатку вона грізно спитала в Твіттері про червону лінію, яку нібито перейшла Україна. Потім, коли вже підійшли методички від Міноборони, написала, що то були не прильоти, а диверсія або взагалі головотяпство. І феєрично завершила порадою видихнути і йти на пляж.
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Пізніше Сергій Аксенов, якого окупанти призначили головою Криму, заявив, що травмовано чотирнадцять осіб, загинула одна людина. Центр журналістських розслідувань отримав від своїх читачів уточнення. Одна цивільна людина загинула через порізи склом від розбитих вікон. Кількість загиблих російських військових невідома. За даними українських джерел, загинуло близько шести десятків військових. Як стало відомо Центру журналістських розслідувань, напередодні атаки в гарнізон авіабази прибули курсанти. Вони здійснювали тренувальні польоти на винищувачах та бомбардувальниках. Наслідком чергової розгромної поразки Росії може стати відставка командувача Чорноморського флоту Ігоря Осипова, який утримався на посаді навіть після знищення крейсера «Москва». Головний доказ брехні Міноборони Росії – супутникові знімки аеродрому в Новофедорівці, зроблені до та після вибухів. На них видно обгорілі корпуси літаків на місцях їх стоянок та три воронки від ймовірного влучення ракет. Російські аналітики, що підтримують війну проти України, проте критично оцінюють дії російського військового керівництва, нарахували щонайменше дванадцять знищених літаків.
Надо сваливать отсюда. Пока не поздно, мама!
За даними аналітиків міжнародної розслідувальної спільноти «Інформнапалм», втрати авіатехніки росіян після вибухів складають двадцять п'ять одиниць. Це вісім винищувачів Су двадцять сім, чотири Су тридцять Ес Ем, п'ять Су двадцять чотири, шість гелікоптерів Мі вісім та один літак радіоелектронної розвідки Іл двадцять. Після знищення авіабази у Новофедорівці запевнення росіян про те, що окупований півострів надійно захищений системами протиповітряної оборони, видаються казочками для недоумків. Тож так і провалений кримський сезон в Криму можна вважати закінченим. Туристи, а також росіяни, які масово переїхали на півострів, тікають.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно.
Міністерство оборони України відповідальність за вибухи на себе не взяло, однак заперечувати свою причетність теж не стало. Тож поки росіяни тікають з Криму, де ще залишається величезна кількість легітимних військових цілей, які Росія наплодила після захоплення півострова, завершити цей блок хочеться крилатим висловом.
Мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Мамулечка, давай, надо сваливать отсюда. Нет, это какой-то трэш.
Как здесь классно вообще. Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько душевно. По-домашнему.
Тепер про нові окуповані території. Росіяни продовжують планомірно заміщувати місцевих колаборантів на своїх перевірених ставлеників. Минулого тижня колаборанта Сальдо відправили на лікарняний. Отак підійшов до нього російський міністр охорони здоров'я Херсонщини і каже: «Плохо выглядишь». Ввели в кому, відправили в Москву, в інститут Скліфосовського. Скоріш за все, назавжди.
А тепер так званого заступника мера окупованої Нової Каховки Віталія Єфименка затримали російські силовики. У Єфименка конфісковано зброю та десятки мільйонів рублів. Колаборанта підозрюють у причетності до злочинної банди, яка здійснила щонайменше два напади на двох місцевих бізнесменів. Один розбій був скоєний щодо підприємців у Новій Каховці, інший в селі Калинівка. Дивно, ми ж писали ще коли росіяни авторитетного Єфіма тільки призначали, що він бандит. Тепер проводять зачистки, аби добре виглядати перед так званим референдумом. Ясна річ, колаборантів зачищають не тільки російські окупанти. У Мелітополі вранці дванадцятого серпня невідомі підірвали пропагандиста-колаборанта Олега Шостака, який є одним із керівників виборчого штабу «Єдиної Росії» та займається організацією псевдореферендуму на окупованій території Запорізької області. Про підрив партизанами Шостака повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Близький поплічник Євгена Балицького, який протягом довгого часу був маріонеткою його приватного місцевого телеканалу ем те ве плюс, систематично транслюючи в етері карту України без Криму та сюжети про начебто палку любов мелітопольців до Росії. Підсумок: тепер Шостак точно не зможе сидіти на стільці рівно, його частину тіла для сидіння буквально підірвано, написав Федоров. Росіяни продовжують обстрілювати Нікополь з території окупованого Енергодару, де розміщується Запорізька атомна електростанція. Вночі десятого серпня було обстріляно Нікопольський район, під вогонь потрапили Марганець та Мирівська громада. В результаті тринадцять людей загинули, одинадцять отримали поранення.
Кошмар. Боже, бедные люди.
За ніч на одинадцяте серпня росіяни двічі обстріляли села Придніпровське та місто Нікополь, де й загинули цивільні.
Пришел русский мир нас спасать.
Росіяни тероризують та вбивають українське населення артилерією, а весь світ шантажують ядерною катастрофою. одинадцятого серпня російські війська чотири рази обстріляли Запорізьку АЕС і території поблизу атомного об'єкта. Зафіксовано п'ять прильотів у районі комендатури станції, безпосередньо поруч із дільницею зварки та сховищем джерел випромінювання. Ще п'ять прильотів сталися в районі пожежної частини, яка розташована неподалік від ЗАЕС. Про це йдеться в повідомленні Енергоатома. Росіяни звинувачують у власних обстрілах Україну, а тому одинадцятого серпня скликали засідання Ради безпеки ООН. Для врегулювання питання безпеки на станції було винесено питання про створення демілітаризованої зони навколо АЕС, але сама ж Росія не підтримала таку ініціативу. За словами постійного представника держави-агресорки в Радбезі Василя Небензі, Росія нібито захищає АЕС, в тому числі від можливих терактів.
Зі свого боку готові надати максимальне сприяння у вирішенні всіх організаційних питань. Вважаємо виправданим, що представники МАГАТЕ прибули на ЗАЕС якнайшвидше, можливо, навіть до кінця серпня, заявив росіянин Небензя. Нагадаю, що візит місії на МАГАТЕ на станцію досі не відбувся саме через деструктивну позицію Росії, яка продовжує обстріли Енергодару і АЕС. Віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук допускає оголошення про обов'язкову евакуацію населення з Херсонської, Запорізької та Харківської областей.
Ми бачимо зараз ситуацію, яка погіршується, а з настанням осінньо-зимового опалювального періоду фактично точно погіршиться, і надання тепла через тепломережі буде значно ускладнене. Частина міст і сіл, до прикладу, Запорізької області, Херсонської області, Харківської області, може опинитися без засобів до життя, без опалення, що найголовніше, і без світла.
Верещук зазначає, що з настанням опалювального періоду ситуація в регіонах може погіршитися. Об'єкти теплопостачання та енергії можуть стати цілями для російських військових, а відремонтувати їх буде дуже складно. Але як саме планують проводити евакуацію, не повідомляється. Наразі Росія не дала Україні узгодити жодного зеленого коридору. Хто може, виїжджає власними силами, проходячи фільтраційні заходи окупантів. Як це відбувається та що чекає переселенців на вільній території України, дивіться у спеціальному випуску програми «Питання національної безпеки» про Запоріжжя. А на сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну українську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!